Благослови також цю олію, яку видаємо до різних до храму, що передаємо собаку. Нехай вона радить порадить те, що вони споживаються з вами, світло бере початок
А, чи я не смішно?
Що ви там знайшли?
столу стали тут Христос Господи нашого Ісуса Христа.
сорок три. Це отець смішить, хіба ж це я? Я ж смію вся.
Амінь. Я не смішу, я просто показую язика, щоб це, це, це відео не, ви, не вийшло просто.
Ні, отче, то я ж не, ми не кажемо, що ви смішите, це воно до мені просто.
Я сміюся, я до, до камери сміюся, ну.
Я кажу, позіллі.
Щоб, щоб це, щоб, бо наша цих видумів, ну. Через читання через
Небо і землі, небо і земля, небо і земля, нині торжествують.
тобою.
Ангели, люди, ангели, люди, весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, біля ксьондзом проведи його, хай він благословляють.
Пішли, пішли, проведу, а я пускаю.
У Вифлеємі, у Вифлеємі
У Вифлеємі
Не крестіться!
весела новина.
пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Пречиста породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.